Ну а я зазначаю, що сьогодні ми ще активно слідкуємо за тим, що відбувається безпосередньо у Франції. Там якраз після реконструкції має відкритися Нотр-Дам де Парі. Собор, нагадаю, що в 2019-му пережив пожежу, і це такий дуже великий ажіотаж викликало. Десятки світових лідерів теж туди прибудуть на церемонію, яка от відбувається в ці хвилини, і ми за цим слідкуємо і в полі вікні, і вам розповідаємо. Ну і, зокрема, для нас дуже важливий момент – це зустріч президента Володимира Зеленського з новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Так само нагадаю, що президент Володимир Зеленський сьогодні має поспілкуватися з Еммануелем Макроном. Можу сказати, що у Франції є Оксана Мельничук, це політична оглядачка, яка ще й перебуває якраз там в епіцентрі подій безпосередньо у Парижі. Тож, Оксано, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Ну і скажіть, як відчуває, от ви зараз в Парижі, відчувається ось цей ажіотаж, так як ми навіть тут в Києві, зараз я в ефірі відчуваю цей момент. Ну, по-перше, це дуже важливий момент, те, що відкривається Нотр-Дам де Парі.
Ви знаєте, тут в Парижі така взагалі весь час цунамі проходять. От від початку, то, коли був розпущений парламент в червні місяці, так? Олімпійські ігри, потім новий уряд, потім знову розпуск нового уряду і відкриття собору Паризької Богоматері, це все, знаєте, воно вже все перемішалося, тому ажіотаж у нас постійний тут. Звичайно, що це дуже велика подія. Для таких духовних людей, як українці, це найголовніша подія, звичайно. Для парижан це в першу чергу те, що вони змогли відбудувати за досить короткий час, тому що я нагадаю, що той шпиль, який провалився, да, який підпалився і провалився, він важив десь близько 20 тонн.
Угу, впав. Так.
І тому те, що там було зроблено, там була температура десь до 2000 градусів всередині собору. І всі скарби собору рятували роботи, там жодний пожежник не постраждав, тому що туди просто неможливо було навіть увійти. Тому масштаби цієї пожежі, їх неможливо недооцінити. Я вам хочу сказати, що є така легенда, нашим киянам це буде цікаво почути. Анна Ярославна, коли вона приїхала в Париж, вона привезла з собою дуже великий посаг. В цьому посазі був камінь. Гіацинт, дуже відомий гіацинт. Кажуть, що це гіацинт Олександра Македонського, що він ще належав Олександру Македонському і через візантійських імператорів, і він перейшов до київських князів. І Ярослав Мудрий дав цей гіацинт Анні Ярославні, тому що цей гіацинт є захисником. Він робить свого власника невидимим для ворога. Після смерті Анни Ярославни цей гіацинт був в короні короля, а її правнуки передали цей гіацинт, щоб прикрашати корону, не корону, а цей вінець Ісуса Христа, який привезли хрестоносці з Єрусалиму.
І оцей вінець, він зберігався якраз в соборі Паризької Богоматері. І якраз оцей алтар, де знаходилися скарби французькі, якраз під цим шпилем знаходилися.
Угу.
І цей шпиль провалився. Ну і, в принципі, там ні ларця не мало залишитися, ні камінчика. Але камінчик зберігся, і собор зберігся. Тому, ну, будемо, я вірю в це, і тому я вважаю, що і тут Анна Ярославна наша долучилася до того, щоб зберегти скарб французької столиці, собора Паризької Богоматері.
Ну, без України нікуди, нічого не обходиться, 100%.
Без України зараз нічого не вирішується, абсолютно.
Пані Оксано, якщо перекласти на політичні реалії, зважаючи на те, що для Макрона якраз ця реконструкція і відкриття сьогодні собору, це чоловік сказав, чоловік зробив. Тобто саме він тоді ще в день пожежі заявляв, що за 5 років буде відкритий собор. Я знаю, що хотіли до Олімпійських ігор встигнути, ну трошки не встигла, але насправді це не так критично. Ну, це на нього якось політично повпливає, чи, в принципі, зважаючи на те, яка зараз ситуація, і те, що вотум недовіри його, ну, уряду Мішеля Барньє, і це теж стосується і Макрона, от якраз у ці всі ситуації, все одно відкриття собору не повпливає.
Ну, ви знаєте, за останніми опитуваннями 54% французів хочуть, щоб Макрон пішов. Але я ніколи не вірю в ці всі опитування, тому що ми всі добре знаємо, що це тільки вибіркові опитування, да, опитують там 2,5 тисячі, а потім кажуть, що от 54% з цих опитаних.
Угу.
Ну, тобто це все, чесно кажучи, я не дуже вірю в такі опитування, але дійсно є така напруга в суспільстві, дуже розгойдується ця напруга ультраправими силами. От ультраправим силам от треба от вщент розгромити просто Макрона.
Угу.
От треба, щоб він пішов. І навіть коли він робив свою промову в четвер, після того, як був розпущений уряд, як уряд пішов у відставку, він сказав, що він вважає, що те, що відбулося, це є об'єднання ультралівих та ультраправих сил Франції проти республіканського устрою Франції. І він сказав, що він ніяку відставку не піде, тому що люди за нього проголосували, мандат в нього до 27-го року, і він сказав, що в мене ще є 30 місяців довести Франції, що ми йдемо правильним шляхом.
Так.
Макрон, як ви бачите, він наймолодший лідер політичний в Європі, він дуже активний. Ви ж бачите, що він намагається бути лідером в Європі. Тому мені здається, це моя особиста думка. Ну, я так думаю, що вона така українська думка, знаєте, що цим ультраправим силам, ультралівим силам дуже допомагають зовнішні вороги. Але коли ти французам про це кажеш, от я і запитую аналітиків французьких, вам не здається, що є зовнішні втручання в ваші соцмережі на те, щоб впливати на суспільну думку?
Угу.
Вони кажуть, що їм здається, що це можливо, але ти ніколи такого не кажи нашим урядовцям, тому що вони не можуть цього визнати, тому що це значить визнати слабкість спецслужб.
Тому от ви от попередній репортаж у вас був про гібридні війни, да?
Так, якраз сказала так про ці кібератаки, так.
Ну, це не тільки кібератаки. Ви знаєте, соцмережі у Франції не такі, як у нас, активні.
Комбіновані, перепрошую, так.
Взагалі у Франції немає такого громадянського суспільства, як у нас, яке пильнує за всім. У нас там шаг вправо, шаг вліво від курсу такого потрібного країні. Да?
Угу.
Те, що виходить за межі національних інтересів України, за цим пильнує громадянське суспільство. Коли я про нього кажу французам на телебаченні французькому, вони кажуть, що таке ваше громадянське суспільство? Тобто в них такого немає, як у нас. Тобто в соцмережах немає якихось там, знаєте, організацій, як у нас там, у нас є фейк-чек, да, у нас там купа є всяких громадських організацій, структур, які слідкують за дезінформацією, за фейками.
Угу.
В них такого, ну, в них є це на рівні їхніх медіа. Тому в соцмережах от що хочеш, то й робиш.
Ну, у нас це теж було до 2014 року, давайте по-чесному. Тоді просто Росія перша настільки очевидна стала якраз отей весь бред, яким вони накачували, але настільки вони вже перейшли якусь межу в виді цих з'їдених дітей і розп'ятих младенців і всього іншого, що просто тоді вже почали більше копати, і люди були готові це сприймати.
Да.
До цього, мені здається, якраз, бо побачили, чим це обернулося. До цього це все одно не так впливало на громадянське.
Ну, от так само, да, так само і тут, тому що навіть напередодні парламентських виборів ми, українці, тут, нас же ж тут багато, нас тут 70 тисяч тих, хто приїхав зараз, да, біженців, а приїхали люди з креативних індустрій, люди, які займалися стратегічними, тобто тут є фахівці українські, які можуть підставити плече, допомогти.
Угу. Угу.
Вони, знаєте, вони всі в білих рукавичках політики французькі, вони до соцмереж не хочуть. Їм здається, що TikTok – це ганебно, що це помийка, X – це помийка. Я з ним згодна насправді, але це не помийка для ультраправих. Вони там гуляють, знаєте, гуляйте в очі, завтра баня. От так відбувається, тому суспільна думка, вона тут дуже інструменталізована і політизована. І тому цього бідного Макрона, його гайдають в усі боки, він тримається. І якщо повернутися до собору, мені здається, що коли в 19-му року почалася ця пожежа, це був якийсь такий сигнал, знаєте, Всесвіту.
Угу. Що це?
І те, що сьогодні, в вирішальний час війни, відбувається оця подія, оця зустріч, буде представлено близько 50 керівників країн світу.
Так.
То ми тут між собою думаємо, що, можливо, вони будуть домовлятися, яким чином вони будуть потихеньку вводити війська. Ну, тобто, в нас, <laughs> знаєте, тут свої мрії. Ми собі молимося навколо цього собору, щоб Божа Матір наставила їх на правильний розум, тому що вони не зможуть всі між собою.
І щоб камінь теж спрацював, допомагав і зробив Україну явно. А ще коротке питання, у нас просто не так багато часу. Пані Оксано, а от сьогодні Зеленський зустрічається з Макроном, Макрон буде спілкуватися з Трампом, і, ймовірно, Зеленський і Трамп теж будуть спілкуватися. І от до вас питання як до політичної оглядачки. На вашу думку, будуть обговорювати, зокрема, з Макроном з приводу військ Франції на території України?
Ну, це питання давно вже висить в повітрі, і тут всі аналітики, не тільки українські, а й французькі, вважають, що, можливо, головне питання, яке буде вирішуватися, це яким чином, що Трамп буде вимагати від Європи, щоб це були європейські війська.
Угу. Угу.
Тобто думають, що на цьому, але ж ми можемо тільки зараз гадати на кавовій гущі. Так, подивимося, результати будемо бачити на полі бою тільки, тому що зараз навіть французи, які завжди кажуть, що треба все виносити в публічний простір, навіть вони вже усвідомили, що під час такої жахливої війни і в інформаційному полі також є питання, які вже варто не виносити в публічний простір до того, як вони будуть вирішені.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що доєдналися до нас, за те, що розповіли про те, що відбувається. Зокрема, ми зв'язувалися щойно з Парижем, там перебуває Оксана Мельничук, політична оглядачка в Парижі. Ну і ми разом з вами, от якраз якщо візуально бачимо картинку реконструйованого Нотр-Дама де Парі, то от з пані Оксаною якраз розбиралися за тим, що є всередині і навколо політично-кулуарне.